Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитеся на моєму каналі Захід Виноград, саме в Рівненській області. І так давно не виходили ми в ефір, не знімали роликів. Дуже багато було роботи. Але зараз не про це, не про роботу, а про результати її. Ми знаходимося біля куща гібридної форми Ромбік. Сьогодні шосте серпня, тобто, перепрошую, п'яте серпня. Завтра шосте число. В Україні святкується свято Преображення, тобто в народі, як люди говорять, Спаса. Торік ромбіка ми зрізали дев'ятнадцятого, вісімнадцятого серпня, він був готовий, тобто також на свято, на свято Спаса, але різниця в дозріванні в цьому році, між іншим, дві неділі, майже півтори-дві неділі. Ну, так якось раніше весна е, почалася, вегетація раніше, і як явно результат. Ми сьогодні його вже зрізаємо, вже бачите, вже отут почали <clears throat> вже голі кущі, подекуди це є. Ну, взагалі, стосовно стосується, що визрівання і врожайності цього куща. Факт на лице. Подекуди зрізали, ну але хто розраховує там на півтора кілограмові грони, то такого не ждіть, бо він не дасть. Але багато є грон, ми його не нормуємо. Що він, що він насипає, те і є. Де більше, де менше, ну якраз він попав в фазу поганого цвітіння, йшли дощі. От. Ну разом з тим, не так вже й погано. Маємо що з'їсти, маємо з чим пригостити. Ну а зараз перейдемо до іншого куща під назвою Альянс. Ну а зараз ми підійшли до куща під назвою Альянс. Ось така гібридна форма Калугіна. Йому ще зарані, але просто я показую його нагрузку. Це друге плодоношення. Що він в мене видає? Звідси починається, бачите. Ну, що зав'язався, те є. Ну, подекуди там умовних, будемо говорити, три грони. Торік, як то теж перше плодоношення було. Що на ньому було, ну все потягнуло. В принципі, нормальний сахар набрав. Цього року просто це ми якби робимо експерименти даного, даної гібридної форми. Що воно собою являє? Він не тріщав, достиг до своєї кондиції. Він такий у фіналі, потім така червона, червона така ягода, красива, з розовим відтінком. Ну, мені дуже подобається, тому він буде мати право на життя. Далі ми підійшли до гібридної форми Лівія. Віталія Загорулька. От, от на камеру в об'єктиві ви прекрасно бачите результати цього року. І з року в рік він так само дає. Стосовно дуже стійка форма до розтріскування, абсолютно не тріщить. Гляньте, тут біля дороги болото стоїть постійно, у нас дощі на Західній Україні. В цьому році доливає, більше маємо дощів, аніж сонячної погоди. І факт на лице, бачите, жодної ягоди не розтріскано, обдрипане дощем. Бачите, майже на землі лежать, от підмостили пінопласту, щоб сьогодні з обіду перед знову дощ. От, то ну, таким чином. Вже сахар появляється, сьогодні перших три грони було зрізано.
Ну от якось так, бачите. Любить дуже, любить якраз оцю сторону, більш ліву, по ліву руку. От, постійно це крило крепше родить. І бачите, одне не нормує, щоб ви розуміли, дивіться, що може дати. От, припустимо, як би сказати, оця от форма, дивіться, я показую явно, це без перебільшення. Раз, одна плодова стрілка, зауважте. Одна, ну, менша, понятно. Друга грона. От, і давайте відсуну, от, дивіться, друга, щоб не обламати. Третя грона. Бачите, і ці всі грони, понятно, що оці дві грони по півтора кілограма тут, і до гадалки не ходи. Оце так любить видавати. Особливо на останніх, на останніх це, це не то, що, що одиноку, один, одну стрілку я показав, дивіться, от наступна стрілка також. Раз, два і три. О, бачите, ну таке. Любить, е, треба, звісно, ми, ми сьогодні лише освітлили його, щоб він загоряв. Бо, понятно, де буде північна сторона, від сонця буде багато зеленіша ягода. Але з часом поволі він може вісити дуже, дуже довго, і місяць може висіти, і він тільки не добирає солоду. Тобто його, я його не можу перегрузити, бо я б скільки його не грузив, я його, ще раз повторю, не нормую, постійно витягую. Просто довго граюча пластина, але він завжди дозріває і завжди він у нас в спросі. Ну а зараз підійдемо до іншого куща під назвою е, Століття. О, ну, тут можна ще показати <clears throat> друга площина. Вона ж, бачите, двох, дві площини теж от, от яка нагрузка. Тут все без перебільшення, щоб ви розуміли, скільки я навіть не рахував. Вторік було дев'яносто п'ять грон. В цьому році, ну, треба для інтересу перерахувати для порівняння. От, але я ще раз говорю, що не нормував. Ну, зараз йдемо в інший ряд. <clears throat> Так, більше. Що покажемо, що созріло на сьогоднішній день. Е, значить, сорт американської селекції століття. У мене хороший клон. Але в цьому році, так як і в прошлому году, він попав під, під ливні. Не під дощі, а під ливні. Тут постійно дорога і тече, і геть, геть земля лопає. Постійно тут калюжі в мене стоять. От. Його половину там пильці змили, це просто що залишилось. От. В порівнянні, що хочу говорити стосовно величини. Бо інші показують взагалі то горох такий Юпітер, гляньте. Ну, от на Новій Русі, припустимо, ну, більшу ягодку зірвав, ну, до чотирьох грам дотягую. Прекрасна ягода з хорошим мускатом. Після цієї ягоди до мене клієнти, як приходять попробуй, то важко щось продати, бо він має Явний виражений такий полуничний мускат і великий сок. Солод. Ну, взагалі я пригощаю це для дітей такий виноград. Він завжди, цей такий виноград <clears throat> завжди в тренді. Наступна форма Байконур. От, теж, бачите, попала під інший дощ. Прекрасніша форма, прекрасніша. Це взагалі тут на її не треба нічого не наговарювати і про її розказувати. Всі прекрасно розуміють, що, що може видати Байконур. Ну, бачите, тут ця гілочка пізніше цвіла. Вон гляньте, бачите, яка вона. Ну, оця гілка буде півтора кілограма, тут до гадалки не ходи. І плавно пересікається гібридна форма Байконур з кішмишом Велеси. Ну, от такий от Велес в цьому году не ахті, теж він попав під, під роздачу. Взагалі дуже багато гібридних форм попало під роздачу дощів, тому що у нас період цвітіння було умовно три неділі, три неділі йшов і дощ. І ультраранні попали, і пізніші цвіли також попали під роздачу. А це наступна форма <clears throat> Румейка. Показуємо, що вона може видати. Не так він і старий кущ, я не пам'ятаю, там років йому може сім. От, от таке він видає. От, середні, середні гілочки такі, теж тут явний кілограм, тут без перебільшення. Хто би що не говорив, отакі от на сьогоднішній день. От. Ще по, поодинокі менші гілочки можна вже зрізати. От. Наступна форма, <clears throat> результати плодоношення, гібридна форма Каталонія. От, бачите, оце осині, гібридна форма Каталонія. Що вона може дати? Ми її не освітляли, ще на сьогодні освітили. Були не та причини. От, якби раніше освітлили, то вона би, вона би була би і солодшою. Ну, в порівнянні з ромбіком, на сьогоднішній день ромбік е, є лідером. От. <clears throat> Так, маємо, маємо ще такий кущ. Наступний кущ я садив навесні, я показував цей кущ. Це гібридна форма Олега Михайловича Писанки, Цимус. Я досадив собі куща ще одного, бо оказалось мало, і просто я хочу показати знов такий результат. От тут вітер пообрибав трохи гілки, було вітри. От. <clears throat> Зразу перший рік мене вибило три рукава, один там зламався. От. Ну, суть не про те. Я маю на увазі, чи як можна на другий рік мати врожати. Тобто, розумієте, це вже перше плодоношення зразу на другий рік. От. Це вже ми маємо вже. Бачите, вже це контрольне, якби так, сигнальне плодоношення. Ми маємо на другий рік, наголошую. От, це ще раз про гібридну форму Цимус. Наступна, случайно попала до мене гібридна форма е, Михайла, Михайла, Михайла Гречки. Ось мені він подарок дав шараду. Це шарада ю ей. Ну, я його так тимчасово посадив, думаю, бо знаю, вона, вона якби як тріскун, заявлена якби так, ну, але вона хороший, такий якийсь, я не знаю, не то шовковичний якийсь там трошки присмак має, не простий ж присмак такий. В порівнянні від Каталонії, то в смаковій якості ліпше. От. На сьогоднішній день вже готове. Ну, ця гібридна форма відноситься до, до ультра. І теж показую, от бачите, що, що зав'язалося, те і висить. Да, дещо, дещо збиті грони, трохи де, трохи де вже пташечки якісь там гуляють, чи що. Трохи збиті грони. Ну, знов таки, бачите, ця пізніше цвіла грона. О, ця пізніше цвіла. І вона, вона більш рухома. Зараз покажу на руці. О, бачите, оце от шарада. Це шарада, що може давати. І, <clears throat> і що хочу сказати, вона заявлена як тріскун, але дощів в цьому году більше, як я казав, напевно, ніж сонячних днів. Не тріщить. Факт на лице, ось перед вами. Не знаю. Ну, я силаюся на одне тільки, на, тому що багато дощів, воно привикше до, до підпітки такі вологи. Постійно, якщо є ягода знаходиться в тонусі, постійно підливати, в міру підливати, вона буде в тонусі і якби такий тургор, ну, розм'якчається, вона, вона не, не тріщить. Різкі перепади вологи буде спонукати до тріску. Йдемо далі. Ну, тут показувати нема, що це гібридна форма загострений, він йде під, під викорчовку. Він не, не, не оправдав свої надії. Це гібридна форма Бонблан. Бачите, вже оси їдять. Вже оси, навіть нічого вона не тріщала, а оси їдять. Ну, отака от гібридна форма, теж вона з ранніх. Відносно нормальний цукор. Так, і наближаємося знов таки до ранніх сортів. Гібридна форма Олега Михайловича Писанки, старий кущ цимуса. Отака от нагрузка дає. Я також його не нормую. До речі, стосовно цимуса, є, щоб ви розуміли, є два клона. Один клон, оце, як бачите, грибні ножки, вони червоного кольору. А другий клон є, вони зелені. І вони нібито різняться, кажуть, ну я другого не мав, вони різняться трошки в смакових якостях. Якби в цьому червоному гребініжках, так люди поговорять, крепший мускат. От, ну якось отак. Ну, власне, На цьому ми завершуємо сьогоднішній коротенький огляд. Оце я показую на сьогоднішній день. Оці ультраформи і ранні форми, які йдуть на зрізку на, на Спаса, тобто на шосте число, які випередили дозрівання на Західній Україні. Ці всі гібридні форми на дві неділі ми зрізаємо раніше. Ну, якось так. Ну, на цьому будемо прощатися, закруглятися своїм відео. До наступних відео буду показувати по мірі дозрівання гібридних форм та сортів. Будемо старатися знімати відео, показувати їхню нагрузку і терміни їх дозрівання, технічну зрілість. На цьому все. Пока-пока. До наступних відео.